Доброго всім ранку. Дещо прохолодний ранок сьогодні. Вночі був дощик, але на ранок сходить сонечко, і день буде, мабуть, ясний і теплий. Отака от роса у нас накрила все навколо. Ще раніше був туман, але сонечко його швиденько гасить і прибиває, тому туману вже не видно, але видно ще ось таку росу на всьому. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою. Я буду їхати на роботу.